Слава Ісусу Марії! Вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В пості, в молитві. Е, сьогодні неділя, тому не постимо. Хто вже почав піст, хто не почав, той, звісно, ще не постить також. Але постить по середах і п'ятницях. <laughs> І сьогодні розглянемо послання, яке нам Марія дає на цей місяць. двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дорогі діти, нехай цей час буде часом молитви. Неймовірне посилання, одне з найкращих. Не знаю, як вам, а мені воно, ну, чим коротше послання, тим глибше воно. І тут Марія, ну, тут просто Марія хоче, щоб ми розважали над кожним словом. Буквально кожне слово, щоби торкалося. Ну, і, звісно, вона не скупиться на такі слова, як «дорога дитина». Що це означає? Дорога дитина. Вона нагадує, що ти, ти, особисто ти, той, хто дивишся, ну і я, то є дорога дитина її, її дорога дитина. Ти не хтось там на окраїні, там якийсь заблудший, якась заблудша овечка там, чи хтось там. Марія нагадує тобі, що ти моя дорогоцінна дитина. Це є неймовірна любов. Це неймовірна любов. Ніколи вона не починає посилання, не сказавши, що ти дитина моя дорогоцінна, яку я дуже люблю. Ти моя дитина. Уявляєте? У неї любов, як ти любиш своїх дітей, так вона сто крат більше любить тебе. І ніколи в посланнях вона не скаже просто діти, або завжди наголошує, що ти дорогоцінний, дорогоцінна дитина. Ти є буквально скарбом, скарбом, перлиною для Марії. І каже, нехай цей час буде часом молитви. І тут одразу слово «нехай», то перекладаємо його як «хай». <laughs> Бо нехай то, ну, на, в нашому понятті то може бути п'ятдесят на п'ятдесят. Але це, направду, поняття «хай». Цей час буде часом молитви. Два рази вона каже слово «час», наголошує на часі. Що означає наголошення на цьому часі? Це означає, щоб ми задумалися, що таке взагалі час. Ми не задумаємось, що час – це свого роду благословіння, а свого роду і прокляття, тому що він біжить і нікого не щадить. І важливо цей час не втрачати. Це є скарб, з одної сторони, а з іншої сторони, якщо його намарно втрачати, то він просто тебе з'їдає, з'їдає твоє життя. Бо час рухається, він монотонно рухається, він постійно рухається. Ти встав, але час рухається. <laughs> І тут е, важливо, як ти цей час використовуєш, як ти користаєш цим часом, чи час тебе просто користає, витріпає тебе, е, з'їсть той день, тебе як, не знаю, тузик грілку витріпає той день, і ти вже потім на вечір мертвий, нічого не хочеш, жити не хочеш. І, і це, власне, так хоче використовувати сатана нас в, в, тому, в цьому часі, щоб ти був мертвий. Мертвий. Цей світ так створений, щоб тебе витріпати, тебе роботою загрузити, тебе загрузити різною суєтою, різною єрундою, переживаннями, турботами, клопотами, а хто що подумає, думки, залежність від думки інших, всякою, ну, бредом всяким. Аби що? Аби вкрасти в тебе цей час дорогоцінний. Бо час – це щось неймовірно дорогоцінне, те, що ти не можеш купити. І важливо це усвідомлювати, що цей час хоче в тебе вкрасти сатана. Бо все, що в тебе є, най, найдорожче, це, це власне, твоя душа і твій час. <laughs> І твій час. Сатані не потрібні твої гроші. У нього їх повно, тих грошей. Йому потрібно тебе знищити, щоб ти прожив це життя е, без часу. Знаєте, дуже зараз так багато людей кажуть, в мене нема часу, в мене нема часу. Е, і, і то різні такі, ну, і це правда. Люди іноді не брешуть. Дійсно, нема часу. А де час дівся? Ми маємо технології, ми маємо е, автомобілі, ми маємо сьогодні, ну, літаки і не маємо часу. В часи Ісуса нічого не було, і вони мали час. <laughs> І проповідувати мали час, і, і жити якось мали час. А сьогодні маємо стільки всього, що прискорює нам життя, начебто мало би прискорювати життя, а ми не маємо часу. Бо те, що створювалося, як, щоб служити людям, зробилось так, що е, люди служать йому. Тому Фейсбуку, наприклад. Е, не, не справа в тому, що ти... Е, бо мені там жіночка написала, я там дивлюсь проповіді, то слава Богу, слава Богу. Якщо ти використовуєш е, цілісно, цільо, цільовому, по цільовому, е, то ти добре робиш, якщо ти дивишся проповіді, якщо ти постиш якийсь християнський контент в Фейсбуці, це є добра справа. Це направду добра справа, яку треба робити. Е, і не можна тут сказати, що це зло. Зло – це безцілісно там ритися на той помийці, скрол, скролити ту ленту, крутити постійно. Ти крутиш, крутиш, година пройшла, півтори, дві. Я знаю, як це проходить. Чому я його видалив? Тому що е, я там нічого не пощу, давно не постив, е, хіба фотографію одну.
І, і відвик просто від нього. Видалив для того, щоб він мені не слав всякі увідом... повідомлення. Але якщо ти там працюєш, я наголошую, якщо ти там щось робиш, то раді Бога, то роби, проповідуй через Фейсбук, це добра справа. А якщо ти надаремно там витрачаєш свій дорогоцінний час, то, ну, то, то не є добре. Ну, бо не усвідомлюємо дорогоцінності з того часу, не усвідомлюємо, наскільки дорога кожна хвилина, дорогоцінна вона. А нам, нам світ так, а через світ сатана, звісно, нав'язав, що наш час нікому не потрібен, що він нічого не, не коштує. І, і це говориться, знаєте, наша рабська система заробляння. Коли ти приходиш на роботу, тобі там кажуть п'ять євро на годину, тобто твій час оцінюють в п'ять євро на годину. І це применшує вартість твого часу. А хто за цим всім стоїть, за цією системою цього світу? Звісно, сатана, який хоче просто зробити тебе ніким і нічим. Але Марія каже, ти моя дорогоцінна дитина. І вважай на свій час, вважай. І, і в цьому часі, каже, хай цей час твій, твій дорогоцінний час стане часом молитви. Що таке молитва? Це взагалі, ну, тут буквально я вчора слухав Домініка Хмелевського дві години тільки про молитву. Дві години таке прекрасне таке проповідь. Це не проповідь, а інтерв'ю на радіо було. Не знаю, чи ми його перекладемо, бо відео дуже довге, дуже багато це праці займає, направду. І, ну, і, на жаль, мало людей, які б то хотіли робити. Одна Мартуся е, і благословенна дівчина, направду, яка це робить, це робить. І уявіть, завдяки її праці, завдяки її перекладу цьому, то тисячі людей слухають його. Тисячі українців вже прослухали Домініка Хмелевського і щось практично собі втілили в життя. Це неймовірно. Ти стаєш Божим інструментом. Ти стаєш, ну, на жаль, не, зна... не маємо служителів багато, але молимось в тому намірі, щоб Бог давав служителів і працівників, бо, ну, бо цих багато, полів багато, жнива великі, а робітників мало, <laughs> як завжди. Працювати ніхто не хоче. І ніхто не хоче пробувати, бо ти тільки захочеш спробувати, але ти не спробуєш. Бо тобі сатана скаже, тебе не вийде, ти не для того, ти створений не для того. І, і так ми краще потім час свій прожигаємо в телевізорі, а не хочемо робити щось для Бога. Ну, це є правда, правда життя. Для чого так? Бо то є легко, легко, приємно. Фейсбук крутити приємно, цю стрічку цю, Інстаграм приємно.
Що там, TikTok взагалі година вийшла, вилітила, тільки відкрив, зразу години нема. Чому так? Бо чому, чому молитва так не стає приємною? Чому е, нема залежності від молитви? Знаєте, я ранком о п'ятій ранку завжди ходжу на подбордо, і мені часто кажуть, та, напевно, звик уже прокидатися там в той, о чверті три десять, о чотири тридцять. Ти вже звик прокидатися, тобі вже легко. А, але нічого подібного. Кожного дня боротьба. Нема так, що я звик, з радістю прокинувся там, ну, з радістю йду на молитву, але прокидаюсь ніколи не з радістю. То не є так, що я е, один день е, не пішов на молитву, і в мене ломка. А чомусь один день без Фейсбука, то в тебе ломка. Розумієте? Без кави один день ломка. А без молитви нормально. Ніякої ломки нема. Я перевіряв, я їздив як в Хорватію, там, не знаю, в Польщу їздив. Нема ніякої ломки. Спиш собі спокійно до сьомої, до восьмої, не ламає тебе. Зранку не прокидаєшся в холодному поту, ах, на молитву не встиг на п'яту ранку. Тобто, розумієте, нема залежності від таких речей. Том, чому? Тому що молитва повністю є добровільна. Добровільна. Вона ніяк не може тебе змусити. Ніяка залежність не може входити. Чомусь залежності у тебе теж нема в Фейсбуці оглядати там літургії, не знаю, проповіді. Якщо не оглянеш, то ломки не буде. А якщо новини не подивитись, то вже тебе... А! Розумієте? І, і тут ми досліджуємо, де є вільна воля, де я з вільної волі щось роблю, а де щось мене змушує це робити. Тому Марія нам каже в цьому часі: вважай на свій час. Чи ти їм володієш, чи він тобою володіє. Чи ти е, володієш своїм життям і своїм часом, чи щось інше, або хтось інший володіє твоїм часом і, і твоїм, не знаю, настроєм, твоїм... Е, Хтось тебе змушує до чогось. Тобто якась причина є, що ти в той заходиш, там займаєшся ерундою якоюсь. І це так легко. Ну, бо це тілесне. І воно так автоматично затягує тебе туди. І потім хочеться це робити. А молитися, то треба вже воля. Власна воля, вільна воля. І коли ти розумієш, що тобі щось не хочеться, а ти це робиш, то це є твоя вільна воля. Бо коли ти не, хо- не хочеш, а робиш, наприклад, як їш те, що не хотів би їсти, начебто, ну, хотів би на дієті бути, але не можеш, хотів би молитися більше, але не можеш, хотів би не курити, але не можеш. І то, і то є невільна воля, то тебе порабощає. Тому давайте Сьогодні проаналізуємо наше життя і дослідимо наш час, наш дорогоцінний час. Де сьогодні твій дорогоцінний час? Кожна хвилина, де вона? Де вона? І коли, коли ти почнеш поважати свій час, тоді у тебе й буде час на молитву. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.